У будні на RELIFE FM виходять сім подкастів: «Мені просто запитати», «Слово за слово», «Улюблені хвостики», «Метафан», «Вінілохроніка», «Хай-Тек Про» та «Автопілот». Партнерами останніх двох стали магазини «Автозапчастини Решетилівки» та «СмартОселя».
Допомога військовим – це наш обов'язок. Дякую місцевим ЗМІ за такого типу підтримку. Підтримував, підтримую та буду підтримувати різного роду ініціативи.
Понад 23 тисячі гривень від спонсорства подкастів «Хай-Тек Про» та «Автопілот» на умовах партнерства RELIFE FM з місцевим бізнесом задонатили на потреби ЗСУ. Зокрема, 15 тисяч гривень на бойове авто для військового Володимира Танька, на який оголосили збір понад 3 тижні тому.
На початку все було дуже чудово, як і завжди, любий збір він гарно стартонув, але на даний момент він трішечки призупинився, люди забули, він опускається постійно, потрібно нагадувати. Не забуваємо, що 20 гривень також завжди вирішують проблему. Можу навести приклад навіть казки нашої Ріпка такої, да? Коли зразу тягли самі найбільші персонажі, а потім маленька мишка таки витягла, допомогла витягнути ту ріпку. Так само і ті 10 гривень можуть допомогти витягнути цей збір.
На момент створення сюжету до закриття цього збору не вистачало 54 тисячі гривень.